Товщина льоду. Доброго дня, шановні підписники і просто глядачі нашого каналу. З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона, яка боїться підійти, щоб лід не тріснув. І отой трактор з робочим, який нам сьогодні видає звук. І хороші такі суттєві перешкоди, да? Провалиться, не провалиться. Чому ми тут сьогодні зібрались? Ми сьогодні тут зібрались. Ви бачили, хто то на трактор? Ваня, знімай це, <laughs> тут не цікаво, бро.
Це що у нас не цікаво взагалі.
Пофіг, забудь за це. Отже, ми сьогодні зібралися з Юлією покупатися, але нас трошки ждав такий сюрприз. Ополоночку довелося роздовбувати. Ну, будемо чесними, ми її довбали не всю, хтось до нас довбав, але ми не звикли купатися по коліна. Тож ми трошечки її видовжили. Що ми сьогодні покажемо? Ми сьогодні покажемо розминочку перед купанням. Ну, ми да, з лопатою і з гиркою. Зазвичай ми не розминаємося і не розігріваємося. Але нам почали задавати питання, а як краще, чи треба розминатися, чи не треба, тому що хтось бігає перед цим, хтось тут такі спеціальні вправи робить. Ну, біг це не про нас, да, Юля?
Да.
Юля сказала, бігати не буде ні в якому випадку, а я просто не бігаю. Без випадку. Тож ми зараз трошечки роздовбаємо полоночку і покажемо таку легеньку розминочку з гирями і спробуємо перший раз покупатися, так сказати, розігрітими. Спробуємо?
Да, і одягнутиме.
І одягнутими. А, ну да, Юля сьогодні одяглася. Зазвичай купається гола.
Ну що, довбем?
Ну що, я трохи подлубаю. Мені звук подобається, як лід ковзає. Тут тепер буде така глибина, що Давай. Ух ти!
Близько.
Пішла жара.
Матч разом з
Чувствую, Титаник зараз піде на дно. Ну що, глядачі готові, оператор готовий. Поїхали по колу, давай. Спочатку в один бік 10 разів.
Давай 5.
10. А я всім кажу 10, а сам зроблю 9. І назад давай. Раз. Раз. Два. Давай, давай. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. І 5. Що ми все з тобою робили? Давай. Пару присідань. Поїхали. Раз. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. І 10. Що ще? Тягу до пояса, давай. Раз. Два. 7. 8. 9. 10. Ще щось покажу. Махи, давай. А він таки вернувся.
Цікаво.
Да.
Але більше. Хватить?
Да. Ну що, Юля, вперед.
Ну що, я перша?
Ну, ми вже просто відчули, що ми зігрілися. Хто не вірить, хай спробує сам. Ну, в принципі, я вже нагрівся, поки лід рубав. Юля поки вибирала. Давай.
Ноги мокрі, не то, що я нагрілась, я ще й спотіла.
Та подумаєш, -5 чи -6. -8. Можливо. Юля заміряла глибину. Краще не стало, да, там?
Це не круто. Чекай.
Чекаю.
Ох, все ще.
На кепку.
Ух. Куди на голову?
Ну, в принципі, для цього вона і предназначена. А що там, холодно, да?
Між прочим, холодно.
Там все нормально.
Я просто мокра. Скажи, що там краєвид класний.
Ой. Що я хочу сказати?
Бокальчик просеку тобі.
Несіть мохіто, да?
Мохіто не актуально, просеку.
Що ж окуляри не взяв?
Окуляри тобі? Я щас...
А є?
Так, зараз з'їздимо. Візьмемо.
Збігай машину принеси.
Ага, вилазь давай. А що, тут довго так мерзнутиму чи що?
То ми ж розігрілися.
Так я вже мокра, ти диви.
Клас. Оце воно, по суті.
Що, другий раз ідемо?
Ти готова?
Так.
Давай.
Що, сьогодні було круто. Надіємось, для вас інформативно.
І назад гирі несе Юля. Якщо тут метрів 400 до машини недалеко, ти згодна?
Да.
А я несу льодоруб, все по-чесному.
Випадами.
Лайки, підписки, що там ще? Репости, коментарі.
Більше, да.
А так більш нічого не треба.
Більше лайків, буде більше відео.
Да. Щастя, здоров'я, позитиву.
<laughs> До нових зустрічей.